Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Цієї ночі окупанти тероризували наше місто ворожими дронами. Завдяки підрозділам повітряного командування «Схід» та ППО сухопутних військ знищили 7 безпілотників. 3 з них у Дніпропетровській області та 4 у Запорізькій. Також минулої доби російські військові завдали 4 авіаційних удари по Оріхову, Малій Токмачці та Преображенці. Зруйноване одне з приміщень адмінбудівлі вибуховою хвилею, пошкоджені авто. Ворог здійснює комбіновані удари авіацією, артилерією та БПЛА, повідомляють у ЗОВА.
Окупанти завдали 96 ударів по 18 населених пунктах Запорізької області. Військовослужбовці РФ здійснили 17 БПЛА-атак по Гуляйполю, Червоному, Левадному, Новоандріївці, Роботиному. 75 артобстрілів прийшлися по території Біленького, Новоданилівки, Гуляйполя, Щербаків, П'ятихаток, Плавнів, Кам'янського та інших міст і сіл на лінії вогню. Без постраждалих.
Тим часом «Енергоатом» попередньо підрахував збитки у 30 мільярдів гривень, заподіяні російськими окупантами на Запорізькій АЕС. Ще майже 170 мільярдів гривень становлять недоотримані українською компанією прибутки через окупацію найбільшої в Європі атомної електростанції. Нагадаємо, від початку російської окупації ЗАЕС пережила 8 блекаутів. Обладнання на станції продовжує деградувати, а український персонал працює під постійним тиском нелегітимного керівництва від Росатому. Водночас МАГАТЕ не контролює повною мірою ситуацію на станції, оскільки експертів не допускають до більшості її виробничих приміщень.
Її майно передається до статутного капіталу так само і як майно інших відокремлених підрозділів. Єдина відмінність полягає у тому, що незалежна оцінка майна ЗАЕС проводитиметься після повної деокупації Енергодара.
На Запорізькому напрямку штурмова бригада «Червона калина» за допомогою дрона, оснащеного тепловізором, вполювала ворожу піхоту, що блукала українськими степами. Четверо окупантів хотіли сховатись на полі, проте не вийшло. Окрім того, за інформацією Генштабу, минулої доби наші воїни відбили атаку ворога західніше Вербового. Відправляють подарунки загарбникам і артилеристи.
Гармата! Постріл! Увага! Гармата! Постріл!